Я хочу зараз ще один мішечок зняти для порівняння, поки їх розвантажуємо, щоб розуміти, наскільки вони подібні. Так, вибачаюсь. Так, зараз я встановлю камеру, і ми ще його тут знімемо. Бачу, що тут взагалі інші моделі попадаються, тому бачите, ну це як вже попадеться. Тому що на такий об'єм може бути дійсно мішки не схожі. І в одному мішку можуть бути одні повтори, наприклад, в іншому мішку інші повтори. Да. Тут такі реглани попалися, піжамки. Взагалі, ви бачите, якісь інакші. Труси попалися, там не було трусиків. Колготочки. Щось таке, не знаю, піжамки якісь. Це також шапочка з шарфічком. Колготочки, колготочки, лосінки. Комплект великий такі. Бачите, тут такі піжами якісь. Чи це кофтинки підйоми, не знаю. Вони попалися тут. По розмірам 7-8, 7, 7-8, 9, 10. Так, такий костюмчик. Чи це худі? Щось таке, не знаю. Що це воно таке? Ага, це водолазочки, в рубчик 2, 1, 3 одинички, на 6 рочків. Ще така піжамка. Тому, звісно, було б ідеалі брати по декілька мішечків, ну, але ж не факт, що ці декілька мішечків так само не попадуться вам з однаковим сортуванням. Бебік, лосіни, комплект, бодіки, бодіки. О, тут такі, як були в попередній партії штучки, шапочки, куртка пальто, 4 роки. Така. Вау, якась дуже крута куртка, на підлітка 14 років. Але дуже класна, бачите, така зимова з капюшоном м'ятого кольору. Вау, дивіться, тут попався рюкзачок такий. Спайдермен переливається якийсь. 3-4 це термоковтинка, бачу, такі на хлопчика вони йдуть на байці. 11 років. В общем, бачите, мішки різні. Різні, і в кожному мішку є свої повтори. Ось, тому не знаю. Це вже тільки на ваш розсуд. Тут, бачите, знову ще один. Значить, дівчата, що ми робимо? Коли ви замовляєте сліпий мішечок, орієнтуйтесь на те, що він може бути взагалі не такий, як ви, наприклад, подивилися, вам хочеться такого плану, а вам приїхав іншому. Тому що, ну, я відкривати мішки, перебирати я їх не буду. Ну, якщо там буде час, ми будемо, звісно, їх старатися знімати на відеоогляд, але пересортовувати ми їх так само не будемо, бо на це взагалі немає часу. І, будь ласка, я ще продублюю СМС в групі. Так, куртка 13 років, щось таке, бачите, прикольне, якісь худі, світшот. Ну, товар весь класний, нічого не скажеш. Але бачите, що бачите. Тут теж є такий штани комплект, але інший бачу вік. Курточка тут. Тут зовсім інші курточки попадаються. Так, куртка, це якісь аксесуари, костюмчики такі. Це що у нас ось таке щось? Так, штанішки. Це малючок бачу. Ліло Стіч. Тут такі, типу, кофточки якісь. Так, бачите, тут ще такі набори є. Так, колготки. Ау, ау, падає. Рукавички. Такі колготки, теплі колготки. Куртка, лижка. Такі були, до речі, курточки моделі в попередній партії. Так, комбінезон хлопчик. Ага. Тут такі комбінезони, дивіться, попалися. Їх тут аж два бачу. 9-12 місяців.
Так, що ще тут у нас є? Бачите, там доросле попалося, тут не попалося дорослого. Тому, будь ласка, скіні Hello Kitty якісь такі прикольні, шарфік, велюровий якийсь чоловічок, малючок. Все. Мішечок пустий, ми його відзняли. Взагалі інший мішок, всі мішки по-своєму класні, тому, ну, хто вже готов замовляти отак сліпим, замовляйте.